Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Погляньте, яка зараз гарна пора року. Осінь. Як осінь розфарбувала все навкруги. Дітки, а ви знаєте, що в осені є улюблені кольори? Це червоний, помаранчевий, жовтий, багряний та золотистий. Діти, а які ваші улюблені кольори? Діти, мене дуже надихнула осінь своїми гарними яскравими кольорами. Я зробила вам ось таку аплікацію «Осіннє дерево». Діти, пропоную зі мною зробити таку аплікацію. А перед тим, як завжди, ми зробимо пальчикову вправу, щоб розім'яти наші пальчики. Готові, діти? Повторюйте пальчикову вправу за мною. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і втомились від польоту, а на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Молодці!
Для нашої роботи нам потрібен клей П В А, пензлик для клею, серветка. Заздалегідь я підготувала крону дерева та стовбур. Стовбур зробила з втулки, пофарбувала в коричневий колір та зробила ось такі надрізики. Крону дерева я вирізала з картону. Ще я вирізала ось такі різноманітні листочки. Починаємо. Беремо крону дерева і ось так вставляємо. Ось так. Тепер беремо листочки. Ось так на серветочку. Намазуємо клеєм посерединки листочка, ось так. І прикріпляємо.
І так заповнюємо повністю крону дерева. Погляньте, яке гарне, яскраве дерево осіннє в нас вийшло, які різноманітні листочки.
Дітки, я думаю, вам дуже сподобалась наша поробка, тож пропоную таку поробку зробити вдома разом з батьками. А я буду чекати з нетерпінням фото та відео ваших гарних яскравих дерев. До побачення! На все добре!